Ну, я ж кажу, мені здається, що був якийсь скритий фікс цієї теми. Ну, мабуть, жалілися, блін, дивилися, що бідні чоловічки на вертольотах, на е, літачках страждають. Бо зараз реально дуже важко. Це може з десяти, скажімо так, спроб, може буде одна-дві вдалі. Не дуже мені це подобається, тому що літаки рано домінують, якщо скілові типи грають. Не сказав би, що це добре рішення. Тут це приціл не в тему трохи. Треба щось з більшим, більш акуратніше. Хоча, це зараз я так стріляю. Він же сюди нагору залізав, ні? Добре, у нас по спині нікого немає, бо я так око кидаю на мінімапу, але не бачу поки що, щоб не нагнуло хтось. І у нас там кулеметник сидить, стріляє. Забрав, окей. Добре, ми у них взяли цю точку. Все відбили. Тримай тобі гранату. Йоп. У мене є враження, що... Як воно це тут? Мабуть, так, там хтось був. Що він підіймати буде?
У мене було враження, що тут ще хтось є. Блять, що це було? Що він не вмер, блядь, з револьвера? Що за бред? Друзі, саунд-модератор рішає реально. Вони навіть не розуміють, що я тут знаходжусь. Що це за скілові типи такі мені попадаються сьогодні? Прям люті скіловички, я бачу. Ага, бідні літуни страждали і не давали грати за рахунок один штани доводиться грати. сорок п'ять. Е, що, що, який модератор? Глушник. Ну, саунд-модератор, супресор, глушник. Хто як називає. Все, в принципі, правильно. Ляп. Клас. А ну, підійми мене хтось. Доктор Меджик. Вау, ти просто красавчик. Просто красавчик. двісті двадцять другий рівень. Капець, що можна робити, щоб двісті двадцять другий рівень накачати? Не розумію. ті ен ті. ті ен ті. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. ей сі ді сі. Ну, друг, давай. Ой, ти хорош просто. Ти просто красунчик. Може забула, тут безкоштовно дали пограти Б Ф, так що рівень скіла зараз в іграх ну дуже різний. Так, але я бачу, що це люди не п'ятнадцятим, не десятим левелом. Тому є, є нюанс. Хоча, я знаю, що там три дні дали пробних. В цьому випадку ми їх домінуємо повністю. Не розумію.
Ой, так пересвічую, якщо чесно, що я навіть не бачу, хто там стріляв. Ой, блядь! Пісець, у мене не перезарядження було. Три дні? Тиждень? Не знав, я, я думав, що три дні там дали. Не знав, що тиждень. Фу-фу-фу-фу-фу. Payback. Я йому поплатився. Ну, блядь, поплатився. Слухайте, у мене навіть набоїв в пістолеті не було. Коли я на нього вилетів. Як ви думаєте, є сенс? Є. Сюди. Трошки йому залишив. Ні, не варіант, окей. Так, містер T N T, давай. Будеш моїм спасінням. Ох, там і заруба, ох і заруба. М'ясна така. Так, там є хтось. Добре, треба їх обходити, треба не вириватись прям в тупу на них. Треба обійти. Як ви думаєте, вони зрозуміли, що я тут? Зрозуміли, не зрозуміли, вже не важливо. М-м, там же позаду був. Каплер, отут вони. Прям в провулку. Ні, ну оце видно, що все тип мене вбив, який перший рівень, то скоріш за все він тільки в ігру зайшов.
Але бачите, вони лінійно грають, тому я думаю, що може ви і праві, що там дійсно позаходило дуже велика кількість людей. Проблема в тому, що все лінійно зараз грається. Вони от впираються в якісь точки і все. І перестрілюються, не обходять навіть. Вони їх затиснули на Є і все. Не туди, не сюди. От тут тачка залізла. Угу. Це мені нагадує якийсь... Якесь метро. Да. Укриття це, звісно, класна темка. Тільки отут у нас уже позаду гості. Ой, я снайпер, звісно. Як вам так? Мене залетіло вже за укриттям. Нормально. Що, піднімеш мене, ні? Окей. О, вже А забирають навіть.
Ну, блядь, ну я ж за укриттям був. Ну що ти зробиш? Каптер, можеш мене підняти? Ні, почекай, там заходять, заходять на тебе прямо позаду. Ну, попереду тебе. Добре, це не весело, тому нам треба повертати точки наші. Давай на А. Тут нікого немає. Але ця ДРС-ка це реально імбаган. Дуже мені подобається. Реально, хочу п'ятдесятий рівень на неї зробити. Потім на Б давай. У. У-у-у-у. Добре. Я зараз на Е йду. Ні, на це, на це, на це, на це там пачка буде. Сто відсотків. Вічний Battlefield. Це ти про те, що тільки на каналі Батла, чи що?
До речі, якщо хтось от каже про Battlefield, а що б ви хотіли, щоб я пограв? От давайте мені, от давайте пропозиції якісь від вас. Що б ви хотіли, щоб я застрімив? Ваші пропозиції. Танчик під'їхав на А. Black Ops. Ой. Я можу, до речі, пограти в Black Ops, але я ж не думаю. Мені здається, що не буду так люди дивитись. Хоча. Блять. Тут під'їхали. Прям на мене. Вони в танку обидва, так? А що вам, набрид вже цей Battlefield чи що? А ну давайте мені пишіть в чат. Цікаво подивитися, що ви... Цікаво дізнатися, що ви думаєте з цього приводу. Оце мені пощастило, реально. Мені здалося, що тут ще один був. Це ж вони з Б заходять, так? Е, але я далеко. Я на Б зараз йду. Оце їх тут пачка була. Блін, бодра гра. Бодра, реально. От там бачу, біжуть на А. Ні, добре, тут зайду. Нормас. Нормас.